Добрий день! Я, Григорович Софія, студентка четвертого курсу Харківського фахового вищого коледжу мистецтв, керівник, викладач циклової комісії, народне пісенне мистецтво та хорове диригування Аліна Нікітенко. Тема доповіді – хорові твори Діани Скоропад. Актуальність дослідження визначається тим, що хорове мистецтво на протязі багатьох століть є втіленням моральних, філософських та художньо-естетичних поглядів суспільства на різних етапах свого розвитку. А умовою художньо-естетичного розвитку будь-якого хорового колективу є високоякісний репертуар – один з вагомих факторів у формуванні музичної культури хористів. Мета статті полягає в аналізі творчості харківської композиторки Діани Скоропад, а саме її хорових творів, що входять до учбово-концертного репертуару передвищих та вищих закладів освіти. Поряд із класичними зразками українських та зарубіжних композиторів, обробками народних пісень, твори сучасних композиторів є важливим відображенням та осмисленням культури наших днів. Сучасне хорове мистецтво відрізняється різноманітністю, нетрадиційним використанням широкої звукової палітри та гармонічних фарб. Саме ці тенденції яскраво втілює у своїй творчості харківська композиторка Діана Скоропад. Діана Анатоліївна Скоропад – відома українська композиторка, піаністка, викладачка та педагог, чия творчість охоплює широкий спектр музичних жанрів – від хорових та вокальних композицій до інструментальних і фортепіанних творів. Її музика відрізняється глибиною, різноманітністю та особливим підходом до створення пісень для дітей і дорослих. Народилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Чернігові, де здобула початкову музичну освіту в Чернігівському музичному училищі імені Ревуцького за спеціальністю спеціальне фортепіано. Далі вдосконалювала свої композиторські і виконавські навички в Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського, клас композиції доцента Валентини Дроб'язгіної. Діана Скоропад активно займається педагогічною діяльністю, передаючи свій досвід студентам, продовжує працювати як композиторка та виконавиця, бере участь у концертах і культурних заходах. Діяльність Діани Анатоліївни є вагомим внеском у розвиток української культури та джерелом натхнення для нових поколінь музикантів. Її твори виконуються хоровими колективами України та за кордоном, у Данії, Німеччині та інших країнах. Хорові твори композиторки щільно увійшли у репертуар студентського хору Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. Одним з таких творів Діани Анатоліївни Скоропад є її композиція «Ода музиці». У цьому творі композиторка представила музику як універсальну мову, що об'єднує всі елементи світу в гармонійне ціле. У творі музика постає як надприродна сила, яка зв'язує різні аспекти природи та відчуттів в єдину величну мелодію. Прошу вас прослухати невеличкий шматочок твору «Ода музиці». За роялем композиторка Діана Анатоліївна Скоропад.
І зорі спалахи пігонії, космічний Гули мовчазний туман.
Ода музиці – це гімн гармонії, що підкреслює її всепроникаючу силу, здатну поєднати матеріальне і духовне, природне і космічне, земне і небесне в єдину мелодію життя. Особливе місце у творчому доробку Діани Скоропад займає гімн Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. Цей музичний твір поєднує урочистий характер, притаманний цьому жанрові, із багатою насиченою музичною палітрою. Є символом урочистості, радості та тріумфу. Разом з текстовим наповненням гімну твір несе в собі піднесений і святковий настрій. Лаконічна, але надзвичайно виразна мелодія створює відчуття єдності та натхнення, що підкреслює ідею спільності та гордості за рідний навчальний заклад. Прошу вас прослухати невеличкий шматочок гімну Харківського фахового вищого коледжу мистецтв. За роялем композиторка Діана Анатоліївна Скоропад.
Коледж мистецтв, коледж мистецтв, коледж мистецтв, коледж мистецтв, коледж мистецтв, коледж мистецтв.
Твір є прикладом майстерного поєднання музичних засобів, що формують його урочисту атмосферу, емоційну силу та доступність для виконання. Одним з визначних творів з репертуару хору коледжу є «Голодомор» – вокально-симфонічна балада композитора Ростислава Демчишина в аранжуванні для хору Діани Скоропад. Цей твір присвячений драматичним сторінкам нашої історії, глибоко передає скорботу, біль та пам'ять українського народу засобами музики й тексту. Вашій увазі представляється невеликий шматочок твору «Голодомор». За роялем авторка аранжування Діана Скоропад.
Тридцять три розіп'яли Христа, розп'яли в тридцять третім Україну. Христос воскрес, вона зійшла з хреста.
Цей твір є не тільки актом пам'яті, але й виразом незламності духу українців. Особливу увагу заслуговує і обробка стародавнього лірницького канту «Через поле широке», що відноситься до шістнадцятого століття та присвячений Богородиці в аранжуванні Діани Скоропад. Він є прикладом народного духовного співу, де переплітаються елементи релігійної тематики та народної мелодії. В обробці Діани Скоропад цей кант набуває нового звучання, поєднуючи традиційну народну інтонацію з сучасними гармонічними та фактурними елементами. Композиторка зберігає автентичний дух твору, але водночас розширює його звучання, додаючи нові гармонійні фарби, вносить сучасні музичні елементи, зберігаючи при цьому його народний характер і духовну сутність. Прошу вас прослухати шматочок твору «Через поле широке».
Ой, сину мій, Спаситель, А ти держи.
В результаті кант отримав більш складну фактуру, збагачену контрапунктними і гармонічними елементами, що підсилюють емоційний вплив і виразність композиції. Таким чином, можна зробити висновок, що хорові твори сучасних українських митців, зокрема харківської композиторки Діани Скоропад, необхідні у репертуарі як аматорських, так і професійних хорових колективів. Різноманітні жанрово-стильові орієнтири митця зберігають національні риси української музики та створюють високопрофесійну складову творчого розвитку студентської молоді. Дякую за увагу!